Діти, доброго ранку! Сьогодні у нас понеділок, і я запрошую вас на своє заняття з розвитку мовлення. Як завжди, перед початком заняття з розвитку мовлення давайте пограємо з нашим язичком. Покатали його на гойдалці. Вгору, вниз, вгору, вниз. Зробили млинець. Пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе. Так, скуштували смачне солодке варення. Облизуємо верхню губку, потім нижню, верхню, нижню. Молодці. Почистили зубки. Спочатку верхні зубки, потім нижні. Верхні, нижні. Молодці. Показали годинничок. Язичок вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Так. Покатали язичок на конячці. Молодці! Ось ми і підготували наш з вами язичок. Скаче сито по полям, а корито по лугах. Ось за чайником мітла вздовж по вулиці пішла, а за ними слідом з двору баба гониться Федора. Ой-ой-ой, побий вас град, поверніться всі назад. Дітки, ви впізнали цю бабусю? Так, а чому вона сумна? Яке лихо її спіткало? Так, від бабусі Федори утік увесь посуд. Діти, а що таке посуд? Так, давайте подивимось на ці зображення, назвемо їх і визначимо, що з цього посуд, а що ні. Що це? Пилосос, тарілка, праска, кастрюля, пральна машина, чашка. Діти, пилосос відноситься до посуду? Ні. Тарілка відноситься до посуду? Так. Праска відноситься до посуду? Ні. Кастрюля відноситься до посуду? Звичайно. Е, пральна машина відноситься до посуду? Ні. І чашка відноситься, правильно. Дітки, чому від бабусі утік посуд? Хто пам'ятає казку? Так, тому що вона про нього не піклувалася, не мила, не прибирала. Ось він е, образився на неї і пішов. Дітки, а як можна його повернути?
Так, можна наздогнати посуд і привести його назад, запросити посуд помитися, запропонувати чисті шафи і зручні полиці для посуду. Давайте з вами заплющимо очі і скажемо чарівні слова, і посуд з'явиться. Посуд, посуд, не барися, до бабусі повернися. Закрили оченята і повторюємо слова. Посуд, посуд, не барися, до бабусі повернися. Діти, до нас повернувся посуд. Давайте пограємо в гру «Доповни речення». Як називається, дітки, посуд для варіння супу? Кастрюля, так. Пристрій, за допомогою якого їдять борщ або суп, називається ложка, звичайно. Шафка, у якій зберігають хліб, називається хлібниця. Діти, як називається шафка, в якій зберігають хліб? Хлібниця, так. Посуд, щоб посмажити котлети або картоплю, називається сковорідка, звичайно. Сіль насипають у сільничку, звичайно, а цукор? Важке слово в цукорницю. Показали долоньки, проплескали слово. Цукорницю. Діти, що насипають в цукорницю? Цукор, правильно. І в чому кип'ятять воду для чаю? Так, звичайно, з чайнику. До нас посуд перевернувся, усім дітям посміхнувся. Посуд будемо розглядати, за призначенням збирати. Дітки, в нас, подивіться, посуд буває столовий, чайний та кухонний. Столовий – це той посуд, з якого їдять. Чайний – той, з якого п'ють чай, який призначений для того, щоб пити чай. А кухонний – це той посуд, на якому готують їжу. Діти, що це в нас таке? Давайте розглянемо. Тарілка. Це не чайник, діти. Чайник – це який ми ставимо, коли гріємо воду для чаю. Тут вже заварка. Цей чайничок маленький називається заварник. Діти, як називається цей маленький чайничок? Заварник. Це глибока тарілка. Це сковорідка.
Кастрюля. Чашка. Правильно. Діти, тарілка – це який посуд? Столовий, чайний чи кухонний? Ось така мілка тарілка. Столовий, звичайно ж, молодці. Заварничок, діти, це який посуд? Чайний, так. Глибока тарілка. Глибока. Столовий, так. Сковорідка. Кухонний посуд, так. Кастрюля. Теж кухонний, правильно. Чашка. Чайний посуд, молодці, правильно все поназивали. Діти, скажіть мені, будь ласка, а де користуються каструлею, сковорідкою, чайником? На кухні, звичайно, молодці. А зараз ми з вами спробуємо накрити стіл до обіду. Давайте роздивимося, що в нас є. В нас є пустий стіл, є ложка та виделка, скатертина, мілка тарілка, глибока тарілка та чашка. Так, діти, я накриваю стіл до обіду. Спочатку я накрию стіл чистою скатертиною. Поставлю глибоку тарілку для борщу чи супу, а мілку тарілку для другої страви. З правого боку покладу ложку та виделку. Поставлю чашку для компоту чи соку. Діти, скажіть мені, будь ласка, що я робила? Накривала стіл, правильно. А як можна сказати про те, що ми закінч... що я закінчила роботу? Я накрила на стіл. Так, дітки, що спочатку я поклала на стіл? Найперше. Білу скатертину. Далі. Тарілку. Яку тарілку? Глибоку. Так, для чого нам глибока тарілка? Так, для супу чи для борщу. Далі що я поставила? Дрібну тарілку. Для чого дрібна тарілка? Так, для другої страви, або макарони, або каша якась, або картопля. Наступне, що я поклала? Ложку та виделку. Правильно, куди я їх поклала відносно тарілки? Ліворуч чи праворуч?
Праворуч від тарілки, правильно. І що останнє я поставила на стіл? Чашку. Навіщо? Для чого вона? Так, для компоту або для чаю. Молодці. Щось ви трішки втомилися, давайте розімнемося. Встаємо всі на ніжки, встаємо, встаємо. Всі-всі встаємо. Раз, піднятись, підтягнутись. Потягнулися, потягнулися вгору, потягнулися, потягнулися. Так. Два, зігнутись. Нахилились вперед. Розігнутись. Стали пряменько, спинка рівна. Три в долоні, три плеска. Молодці. Головою три кивка. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. На чотири руки ширше. Ручки в сторони. Ось так. П'ять руками помахать. Покрутили руками вперед, прямими руками. Так, назад. І ще раз вперед, назад. Молодці. Шість. За місце знову сісти. Сідаємо на місця. Сідаємо, трішки відпочили. А я хочу запропонувати вам наступну гру. Подивіться, в нас є тут сковорідка, чайник, чашка та сільничка. Знайдіть, будь ласка, і назвіть мені посуд, назва якого починається на звук С. Який з цих, цього посуду починається на звук С? Сковорідка, так. Сільничка, правильно. А назвіть мені, будь ласка, посуд, назва якого починається на звук Ч. Ч. Чашка, так. І чайник, молодці. Давайте повторимо з вами чистомовочку. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. Давайте повторимо. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. А тепер повністю. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. А тепер швидше. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. І останній раз іще швидше. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. Молодці! А ми рушаємо до наступної гри, яка називається «Один багато». Діти, це кастрюля, а це кастрюлі, сковорідка, Сковорідки. Тарілка, тарілки. Чайник, чайники. Веделка, виделки. Правильно. І наша з вами остання гра, що із чого посуд буває різний, тобто зроблений з різних матеріалів. Він буває зі скла, з металу, з фарфору, з дерева навіть буває. Дітки, скажіть мені, будь ласка, давайте подумаємо, якщо склянка зі скла, склянка зі скла, то вона яка? Скляна, правильно. Якщо кастрюля з металу, кастрюля яка? Металева, звичайно. Тарілка з фарфору, тарілка яка? Фарфорова, правильно. Ложка із дерева, ложка яка? Дерев'яна, молодці, гарно впоралися з завданням. Дітки, в якій казці ми сьогодні з вами побували? Хто до нас приходив по допомогу? Бабуся Федора, так. А що в неї трапилось? Так, від неї втік увесь посуд. А чому від неї втік посуд? Так, тому що вона за ним не доглядала, не прибирала, не мила. Молодці. Дітки, а коли ви поїли, що треба зробити з посудом? Помити, правильно. А кидати посуд можна? Чому? Так, тому що він може розбитися або пошкодитися. Молодці, дітки, ви сьогодні добре працювали, гарно відповідали. Я сподіваюся, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття, а я з вами прощаюся. На все добре, до побачення. Бувайте!